Мене звати Анна. Мені 26 років, і цього літа я вийшла заміж. Весілля мало стати найщасливішим днем мого життя, днем, коли збувається дитяча мрія. Але все стало інакше. І тепер, озираючись назад, я розумію: той день став не святом, а випробуванням, яке назавжди розділило моє життя на до і після. Я завжди уявляла собі весілля біля моря. Народилася і виросла я в Одесі, і море з дитинства було для мене символом свободи, легкості й надії. Я мріяла про білу сукню, про терасу з видом на хвилі, про танці на піску. Коли ми з Михайлом, моїм теперішнім чоловіком, ще тільки зустрічалися, то часто вибиралися на пляж. Ми сиділи на вологому піску, гріли руки гарячою кавою з картонних стаканчиків і розмовляли про життя. Саме там він уперше взяв мене за руку. Саме там, під шум хвиль, він освідчився мені. Я 5 років відкладала гроші, працюючи у рекламному агентстві. Ми з Михайлом жили скромно, орендували маленьку квартиру, економили на відпустках, не купували дорогих речей. Але я вірила, колись настане день, коли ми зможемо дозволити собі весілля мрії. І от коли нарешті настав час планувати урочистість, я вже майже домовилася з готелем на узбережжі. Усе було продумано, гостей мали зустрічати на просторій терасі, далі церемонія під аркою з білих квітів, а ввечері святкова вечеря під відкритим небом із видом на море. Та доля вирішила інакше. Одного вечора зателефонувала мама. Її голос тремтів. «Аню, у нас біда. Татові дуже погано». Я завмерла. У батька з дитинства був діабет, але він завжди тримався. Звістка застала мене зненацька. Що сталося? Я навіть піднялася з дивана, ніби від цього могла щось змінити. Лікарі кажуть, потрібне термінове лікування, дуже дороге. Страхування нічого не покриває, ліки треба везти з-за кордону. Це коштує 10 тисяч доларів. Її голос зірвався. «Доню, у нас немає такої суми». У мене защеміло серце. У голові промайнула лише одна думка – рятувати батька. «Я допоможу, мамо», – відповіла я, навіть не вагаючись. Я перерахувала їй усі свої заощадження. Ті гроші, що роками відкладала на весілля біля моря. Тоді мені здавалося, нічого важливішого за здоров'я батька не існує. Весілля можна зробити скромнішим, але життя батька безцінне. Через тиждень я поїхала до них у Кропивницький. Очікувала побачити виснаженого, знесиленого тата, але натомість він сидів на дивані і дивився телевізор. Трохи схудлий, але бадьорий. Коли я запитала, чому його не госпіталізували, мама відповіла, що лікування вдома ефективніше, і лікарі так сказали.
Її слова звучали дивно. Я намагалася розпитати більше, але мама уникала прямих відповідей. «Аню, не думай про погане. Головне, що ліки вже є, і батько почувається краще». Я дивилася на тата. Він їв борщ із хлібом, сміявся над якимось анекдотом по телевізору. Не виглядав він так, ніби йому загрожує смерть. Сумніви почали точити моє серце, але я гнала їх геть. «Це ж мої батьки», – повторювала собі. «Вони ніколи не стануть брехати». Через кілька тижнів я дізналася новину, яка перевернула все. У мене є молодший брат, Олексій. Йому 24. Він нещодавно одружився. Весілля було скромне, без пафосу. Я щиро раділа за нього, навіть подарувала гроші на перші місяці життя з дружиною. Але після весілля він раптово зник. Ні дзвінків, ні повідомлень. І от я випадково дізнаюся, що він з дружиною вирушив у розкішний медовий місяць на цілий місяць у Європу. Париж, Рим, Барселона. У них були дорогі готелі, екскурсії, ресторани. Я спочатку подумала, що то подарунок її батьків. Але коли набрала брата і запитала, він, сміючись, відповів: «Та ні, це батьки оплатили. Вони хотіли, щоб у нас була казка, як у кіно». У мене похололо в грудях. Я знала суму, яку передала мамі. І вона дивним чином збігалася з тією, що могла покрити їхню подорож. «Олексію», голос мій зривався, «а тобі не здається дивним, що татові потрібне дороге лікування, а вони витрачають десятки тисяч на вашу подорож?» Він відмахнувся. «Ти завжди все драматизуєш. Тато почувається нормально, не перебільшуй. А батьки хотіли зробити нам подарунок». Я поклала слухавку, відчуваючи, як земля тікає з-під ніг. Наступного дня я знову поїхала до батьків, увійшла в їхню вітальню, де ще пахло свіжою випічкою, і прямо запитала, куди поділися гроші. Мама з татом перезирнулися, спершу мовчали. Потім мама, зітхнувши, сказала: «Аню, не сердься. Ми хотіли допомогти твоєму братові. Він так багато працював, був виснажений, а ця подорож врятувала його від депресії». Я застигла. «Ви брехали мені про татові ліки?» Слова давалися важко, ніби крізь клубок у горлі. Тато відвів очі. Мама стиснула руки і прошепотіла: «Так». Я не вірила своїм вухам. «Ви вкрали мої гроші. Це були гроші на моє весілля, мою мрію». Мама відмахнулася. «Доню, це лише гроші. Ти ще молода, заробиш. А ми з татом уже не можемо дозволити собі такі витрати. Але Олексій, він потребував допомоги. А я не потребувала». В моєму голосі було стільки болю, що навіть тато здригнувся. Але мама лише знизала плечима. «Якби ми сказали правду, ти б не погодилася». Мене охопила лють. Я вибігла з їхнього дому, відчуваючи, що щось у мені зламалося назавжди. Коли я розповіла все Михайлові, він не знаходив слів. «Це крадіжка», – сказав він нарешті. «Ми повинні йти до адвоката». Але які докази? Ні розписок, ні листування.
Лише мої спогади. Ми розуміли, суд нічого не дасть. Весілля довелося кардинально змінити, і тоді врятувала нас тітка Михайла. Вона запропонувала провести церемонію у неї біля Білої Церкви. Ми погодилися, бо іншого виходу не було. І знаєте що? Весілля справді вийшло красивим. Поле, вкриті сонцем айстри, арка, яку Михайло зробив власноруч, друзі, сміх. Але все одно в моєму серці залишився гіркий осад. Я не запросила батьків. І брата теж. Спочатку вагалася, та після того, як Олексій зателефонував мені і сказав: «Ти поводишся жахливо, батьки плачуть через тебе, а ти влаштовуєш скандали через якісь гроші. Закрий рота і змирися». Я зрозуміла, що не хочу бачити їх у найважливіший день мого життя. Весілля було сповнене щирості. Ми з Михайлом сміялися і танцювали під зорями, і на мить я навіть забула про біль. Але вже за кілька днів, коли я виклала фото у соцмережі, батьки знову з'явилися у моєму житті. Вони дзвонили, кричали у слухавку, мама ридала, тато звинувачував, а брат кричав, що я вбила сім'ю. Я відповіла лише одне: «Ви самі зруйнували сім'ю того дня, коли обманули мене». І вимкнула телефон, але я знала, це лише початок. Перші тижні після весілля були схожі на тиху гавань. Ми з Михайлом насолоджувалися тим, що нарешті стали чоловіком і дружиною. Прокидалися разом, пили каву на балконі, планували спільне майбутнє. Я намагалася жити тут і зараз, не згадуючи про брехню батьків і зраду брата. Але тиша була оманливою. Одного вечора, коли я поверталася з роботи, телефон задзвонив. На екрані мама. Серце стиснулося. Я вагалася, чи брати слухавку, але зрештою натиснула «Прийняти». Аню, її голос звучав надміру солодко. «Як ви там із Михайлом? Чула, весілля було гарне. Шкода, що ми не змогли бути». «Ви самі винні», – холодно відповіла я. «Це було ваше рішення віддати мої гроші». «Доню, ти все ще сердишся?» У її голосі вчувався докір. «Скільки можна? Ми ж сім'я». Я глибоко вдихнула. «Мамо, ви обдурили мене. Ви забрали гроші, які я відкладала роками. І не просто забрали, ви вигадали хворобу тата, щоб змусити мене віддати їх. Це не дрібниця». На тому кінці дроту настала тиша. Потім мама заговорила жорсткіше. «Ми зробили це заради Олексія. Він наш син, твій брат. Йому треба було почати життя з чистого аркуша. А ти? Ти все життя була сильна, самостійна. У тебе робота, чоловік, майбутнє. Хіба тобі шкода було пожертвувати мрією заради нього?» Так, шкода. Я не витримала. Бо це була моя мрія. І ви її розтоптали.
«Егоїстка», – прошипіла мама. Завжди думала лише про себе. Я поклала слухавку, відчуваючи, як руки тремтять. Коли розповіла все Михайлові, він стиснув мої долоні. «Не бери близько до серця, ти нічого поганого не зробила, це вони винні». Я намагалася заспокоїтися, але слова матері врізалися в серце, як ножі. Через кілька днів до нас завітав брат. Без попередження. Ми щойно повечеряли, коли у двері подзвонили. Я відчинила і завмерла. На порозі стояв Олексій. У дорогій сорочці, з новим телефоном у руці, він виглядав щасливим і впевненим у собі. «Привіт, сестричко», – сказав він, наче нічого й не сталося. «Можна зайти?» Я вагалася, але Михайло кивнув, мовляв, нехай заходить. Ми сіли на кухні. «Я приїхав помиритися», – почав брат. «Ти ж розумієш, усі ці сварки та через дурниці. Ми ж сім'я». «Дурниці?» Я ледве стримувалася. «Ти називаєш дурницею те, що батьки обдурили мене, щоб профінансувати твою подорож. Аню», він підняв руки вгору, ти перебільшуєш. Так, вони трохи прикрасили ситуацію. Але ж у результаті всі щасливі. Я з Настею чудово відпочили, батьки раділи за нас. А я? Перебила я. Ти подумав про мене? Про те, що я залишилася без мрії, без підтримки, без віри у власних батьків? Він скривився. Ти завжди драматизуєш. У тебе є Михайло, у вас було гарне весілля. Хіба цього мало? Я відчула, як кров приливає до обличчя. «Забирайся», – прошепотіла я. «Забирайся з мого дому, поки я не сказала чогось гіршого». Михайло підвівся і спокійно, але твердо додав: «Ти чув? Двері там». Олексій знизав плечима і піднявся, але на порозі кинув: «Ти ще пожалкуєш, що відвернулася від сім'ї». Двері грюкнули, і в душі залишився осад. Після цього випадку я майже не спілкувалася з батьками. Лише короткі сухі повідомлення від мами: «Як ти? Чому мовчиш? Ми сумуємо». Я не відповідала, бо що можна сказати людям, які так легко зруйнували довіру? Але одного разу вони самі приїхали. Без попередження, як і Олексій. Це було в суботу. Ми з Михайлом були біля нашого будинку, коли під'їхала стара батькова машина. Вони вийшли з машини з кошиком яблук. «Діти, ми приїхали з миром», – почала мама, ніби все можна стерти одним кошиком фруктів. «Я не просила вас приїжджати. Доню», – мама підходила ближче, – «ти ж знаєш, ми тебе любимо. Ми все зробили з найкращих намірів». Найкращі наміри? Я відчула, як підступають сльози.
Ви вкрали мої гроші, ви зруйнували мою довіру, ви зробили подарунок братові ціною моєї мрії. Тато, який досі мовчав, раптом вибухнув: «Та що ти причепилася? Ми хотіли, щоб обом дітям було добре. У тебе й так усе є, а Олексію треба було допомогти». Я розсміялася, нервово, майже істерично. «У мене все є? Ви серйозно? У мене залишилася лише гіркота. І завдяки вам я більше не відчуваю, що у мене є батьки». Мама заплакала. «Ідіть. І не повертайтеся, поки не зрозумієте, що зробили». Вони поїхали, залишивши кошик яблук на лавці. Я дивилася їм услід і відчувала, як щось у мені остаточно обривається. Та найгірше було попереду. Через тиждень мені зателефонувала знайома з рідного міста. «Анно, я не знаю, як тобі сказати. Твої батьки розповідають усім, що ти їх вигнала з весілля, що ти зневажаєш сім'ю. Кажуть, що ти стала черствою, бо Михайло налаштовує тебе проти них». Мене наче холодною водою облили. Виходило, що вони не просто виправдовувалися перед собою, вони очорнювали мене перед усіма знайомими. Коли я сказала це Михайлові, він лише зітхнув. «Ми знали, що вони можуть піти на таке. Але головне, що ми з тобою знаємо правду». Я обійняла його, але в душі клекотіла образа. Того ж вечора знову задзвонив телефон. Це був Олексій. «Ну що, сестричко, задоволена?» Його голос був сповнений злості. «Батьки тепер через тебе страждають. Ти їх довела». «Ні, Олексію», я відповіла твердо. «Вони самі довели себе. Я лише поставила межі». «Межі?» Він розсміявся. «Та ти просто зрадила сім'ю. Але пам'ятай, сім'я – це святе. І за зраду доведеться платити». Я поклала слухавку і відчула, як усередині щось стискається. Це вже не були просто сварки. Це ставало справжньою війною, і я розуміла, попереду та найважче. Я довго вагалася, чи відповідати на їхні дзвінки, але врешті вирішила поставити крапку. Усередині мене жевріла надія. Може, вони схаменуться, визнають провину, попросять пробачення. Та водночас я відчувала, це буде остання розмова. Після неї або примирення, або остаточний розрив. Того вечора я запросила їх до себе додому. Михайло спершу хвилювався. «Ти впевнена? Вони можуть знову маніпулювати». «Я знаю», – відповіла я. «Але треба закінчити цю історію». Батьки приїхали разом із Олексієм. Коли я відчинила двері, мене зустріли три пари очей. Мамині – повні сліз, татові – суворі й відсторонені, а братові – зухвалі, ніби він уже переміг. Ми сіли у вітальні. Атмосфера була важка, мов перед грозою. «Доню», – почала мама тремтячим голосом, – «ми прийшли поговорити. Ми ж не вороги одне одному». «Ви вороги правді», – відповіла я холодно. «Ви обдурили мене і тепер намагаєтесь перекласти провину на мене». «Ми не обдурили», – втрутився тато. «Ми зробили так, як вважали за потрібне. Батьки краще знають, що корисно дітям».
Я відчула, як у мені закипає лють. Корисно, повторила я. Вам здалося корисним зруйнувати мою довіру, використати мої гроші на чуже весілля, прикинувшись, що тато хворий. Мама заплакала. Аню, ну чому ти така жорстока? Ми хотіли добра. Олексій заслуговував на казку. Тут не витримав Михайло, він говорив спокійно, але кожне його слово било, мов батіг. Моя дружина теж заслуговувала на казку, і ви її вкрали. У вас була донька, яка мріяла про своє весілля, відкладала кожну копійку. Замість того, щоб підтримати її, ви обманом забрали все. Ви навіть не подумали, що завдаєте болю. Олексій засміявся. Серйозно? Таке враження, ніби йдеться про мільйон. А це всього лиш гроші. Вони приходять і йдуть. Не смій, я різко піднялася з крісла. Це були не просто гроші. Це була моя мрія, мої роки праці, моє серце. Та ти завжди була надто чутлива, відмахнувся брат. Треба було ділитися. Сім'я – це ж спільне. Ні, Олексію. Сім'я – це підтримка, любов і чесність, а ви мені дали лише брехню. Мама знову простягнула до мене руки. Доню, не відштовхуй нас. Ми ж любимо тебе. Любите? Я дивилася їй просто в очі. Любов не краде, любов не бреше, любов не ставить одну дитину вище за іншу. Тато піднявся. Якщо ти не можеш нас зрозуміти, значить, у тобі нема вдячності. Ми стільки для тебе зробили, а ти... Що ви зробили? Я не стрималася. Дали мені життя, а потім показали, що я для вас запасний варіант. Що я можу відмовитися від своїх мрій заради брата, бо він слабший? У кімнаті запала тиша. Вона була важчою за будь-які слова. Олексій нарешті вибухнув. Ти зрадниця. Ти вибрала свого чоловіка, а не сім'ю. Так, сказала я спокійно. Я вибрала того, хто мене поважає, хто не бреше і не зраджує. Я вибрала власну гідність. Мама ридала. Тато мовчав, Олексій трусився від злості. Я зробила крок уперед і вимовила останнє. З цього дня між нами все закінчено. У мене більше немає батьків і брата. Є тільки люди, які зрадили мене. Михайло обійняв мене за плечі. Я відчувала, як він підтримує мене всім тілом, мов укріплює стіну, яка ось-ось могла впасти. Батьки й брат пішли. Двері грюкнули так, що задзвеніли шибки. Я впала в обійми чоловіка і нарешті заплакала. Минуло кілька місяців. Життя поступово увійшло в спокійне русло. Ми з Михайлом знімали невеличкий будинок біля міста, працювали, будували плани. Час від часу я бачила повідомлення від мами у соцмережах. «Анно, ми сумуємо. Коли ти нас пробачиш? Ми старіємо, а ти відвернулася».
Але я не відповідала, бо знала, пробачення можливе лише тоді, коли є каяття, а його не було. Одного разу ми з чоловіком йшли вулицею і випадково зустріли Олексія з дружиною. Він подивився на мене так, ніби я була чужою. Ми пройшли повз, навіть не привітавшись. І я зрозуміла, цей розрив остаточний. Михайло взяв мене за руку. «Ти сильна», – сказав він, – «і тепер у тебе є сім'я, яка ніколи тебе не зрадить». Я усміхнулася крізь сльози, бо справді відчувала, моя справжня сім'я починається саме тут, із людини, яка завжди стоїть поруч, із чоловіка, для якого мої мрії не порожні слова, а цінність. Час лікує, кажуть люди. Але шрами залишаються, і мій шрам назавжди нагадуватиме мені про те, що іноді найбільший біль приходить не від ворогів, а від тих, кого називаєш найріднішими. Та водночас цей шрам став моєю силою. Він навчив мене головного. Сім'я – це не ті, хто пов'язаний із тобою кров'ю. Сім'я – це ті, хто вибирає тебе щодня, і я вдячна долі за те, що поруч зі мною є саме така людина. Михайло. Мій чоловік. Моя справжня сім'я. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.